Доброго дня, українці, українки, україночки. Так, допомога від наших голландських друзів. Консерви, супчики доставлені. Допомога від українців, там конфетки, всякі, всякі, всякі смаколики доставлені до хлопців. До наших поварів зараз. Ось ці форсунки новенькі, ну вони такі, з виду наче не новенькі, а насправді вони новенькі для польової кухні, ось цієї, яка тут димить, газує, кормить наших хлопців. Дякуємо, привіт, собака. Дякуємо за допомогу. Разом до перемоги. Слава Україні! Наш головний кухар <laughs> передає усім подяку. Велика подяка клініці Зір, велика подяка всім українцям за допомогу. Дякуємо. Разом до перемоги. Слава Україні!
Героям слава! Постоянно, та й так вони довго не видержують. Оці форсунки були так само придбані через волонтерів полгода назад. Там уже ну, рішив тоді.
Постійно в роботі. Одні знімаються, чистяться, інші працюють. І постійно ці форсунки, хлопці кажуть, що вистачає їх на півроку.
Це Макс.